Всім доброго дня! Буду пікірувати далі свої томатики. Це в мене сорт Хурма. Йде на пікіровочку, бо трохи витягнулись, мало місця, ну нічого, я їх заглиблю гарненько. Це Ріо Гранде. У мене є кущики, які я садила раніше, і вони вже другу пару листочків розпускають. Ці я трошки підсіяла ще пізнішенько. Це 13 березня я підсівала. І Pink Fresh. Я дуже люблю цей сорт. Сорт карлик. Гном ще його можна називати, але, здається, там пишуть, що це не є з проекту гном, але шикарний сорт. У нього дуже смачні солодкі помідори. І він низькоросленький, отакий Pink Fresh. Теж ось буде в мене робота. Сіяла отак, скільки сипанула, ті всі і зійшли. Тому буду їх зараз розділяти. Така в мене робота, пікіровочка помідорчиків. Всім гарного дня! Пікіруйте помідори, в кого густо посіяний.